Одна голова добре, а дві краще. Особливо, якщо одна ідейна та ризикова, а друга послідовна та рішуча. Успіх закладений у девізі гіганта бізнесу, як ніхто інший. Техніка, без якої важко уявити собі сучасний світ. Техніка SONY. З вами програма «Історія бізнесу». 1946 рік. Двоє молодих ентузіастів Акіо Моріта і Масару Ібука працюють із радіодеталями у маленькій майстерні. Це місце вони лагідно називають «Токійська науково-дослідна лабораторія». Підприємець та інженер за фахом випускали технічні деталі, які не мали ні попиту, ні популярності. Перший успіх отримала серія короткохвильових приставок для радіоприймачів. З перших днів дослідної лабораторії Акіо Моріта, як підприємець, продумував стратегію розвитку компанії, спрямованої на випуск сучасної техніки. Токійська майстерня наполегливо займалася дослідами з можливостями електроніки. І ось перший результат. У 1951 році виходить касетний магнітофон. Через 6 років – транзистор, який в цілому змінив подальший розвиток японської радіоелектроніки. Транзисторні радіоприймачі були набагато практичнішими за лампові і краще ловили сигнал. Вони користувалися масовою популярністю. Після цього компанія асоціювалася з якісною маркою аудіотехніки. І Акіо, і Масару визнавали необхідність виходу на світовий ринок і бажали цього понад усе. Задля успіху компанії найбільше зусиль вони спрямували на імідж корпорації. Довгу назву «Токійська науково-дослідна лабораторія» змінили на «SONY». Сонус з латині – це звук, а з англійської «sunny» – сонячний. Новим приладом почали давати гучні назви. Акіо Моріта вірив у те, що пропозиція народжує попит, і SONY має стати виробником унікальної техніки з новаторськими пропозиціями. 1964 рік – перший настільний калькулятор, 1968 – кольоровий телевізор «Тринітрон», 1980 рік – побутова відеокамера. В успіх аудіоплеєра «Walkman» взагалі ніхто не вірив, поки у 1979 році не продали 100 мільйонів штук. Для того, щоб керувати таким гігантом, як SONY, головні менеджери вирішили поділити всю структуру на три умовні групи – бізнес-група, проектна група і база наукових знань.
Успіх у єдності зусиль. Теперішні керівники SONY продовжили курс Акіо Моріта. Фінансуючи масштабні наукові досліди, вони створюють фундамент для продажу нових оригінальних товарів. Компанія підтримує винахідницьку діяльність своїх інженерів, звертаючи увагу навіть на неприбуткові акції. Цінують і ті проекти, які на даний час виконати неможливо, але у перспективі ідеї цікаві. Таким чином, і колектив відчуває, що цінують кожного за світлу голову, і компанія без проєктів не залишається. На ринку техніки жорстка конкуренція, значить, нецікавими і не на крок попереду інших SONY просто бути не може. Наприкінці ХХ століття компанія презентувала світові сенсації, такі як ігрова приставка PlayStation, цифрова фотокамера, DVD-програвач, телевізор з плоским екраном.
After launching in the US and Japan.
SONY – найвідоміша японська корпорація і світовий лідер техніки. Загальна кількість співробітників SONY у світі – 150 тисяч людей. Штаб-квартира корпорації знаходиться у Токіо, Японія. Серед останніх розробок SONY представила новий ідентифікатор відбитка пальців SONY Mopria. Новинка працює з малюнком судин, як ніхто інший. З вами була програма «Історія бізнесу».